Всім доброго ранку. Кому це цікаво, я перед цим зняв відео, це я знімаю наступне відео вдогонку того. Там багато коментарів, значить, написали. Ну, написали, короче, що цей препарат не працює, що портулак уничтожить неможливо. З одної сторони, да, він так розростається швидко, що капець, хто це таке знає. Ну, знайшли і придумали наші хіміки. І його можна потихеньку уничтожати. Ось я прискав, ну, неділя вже, ні, вже сьомий, це восьмий день сьогодні буде. Восьмий день, от що трапилось <clears throat> із портулаком. Та й не тільки, вон, він там, там трава, всякі будь-які. Я із насадкою, я ссылку під відео оставлю, кому цікаво. Я виборочно бризкав, ось, щоб не попалити свої культури. Тоже ж стрьомно. І ось портулак починав, почав, де вже вообще загинув. Ну, не буду везде показувати, короче, от дивіться, що з нього пооставалося. Я тут виборочно ходив, ще раз скажу, бризкав. Там, де попадав яд той, він, а це вже новий наріс. Бо поливаємо практично кожен день, у нас пісок. А цей загинув уже. Як купував, я ще раз скажу, ну, мені там в магазині казали, що Він не, не спалює ні моркву, ні буряк. Ну, все одно було якось стрьомно бризкать. Там, де ходив, там він, коротше, погорів. А ось тут, де посіяна морква, це ще то зняття відео, як я тільки купив його, провів експеримент тут. Посіяли рядок моркви. Ну, вона так зійшла. Ну, семена, може, ще такі. Ну, що хочу сказати. Коли вона, морква, почала, то там її практично ще не було видно. А портулаком тут було все засіяно. Не оці рядочки, ці не трогали, а оцей один у мене був. Оце. Звідси до помідорів, це все, все був портулак. Морква повиростала, портулаку, де я побризкав, нема. Тут не бризкали, тут портулак пробивається. Тут і морква побільше. А ось на цьому рядку його немає. Так що якось так. Як не як, а хімія допомагає. Оце все, що я хотів сказати. Кому цікаво. О, з пір'єм легше боротися, чим з портулаком. Там із кожного, з кожної квітки там мільйон насінин розлітається і встилається все ковром. А чого я знімаю це відео? Хочу показати, що є вже такі препарати, що можуть боротися з тим портулаком, з тим. А вже вирішувати вам, треба з ним боротися, чи не треба, чи хай все устеляє ковром. Це вирішувати кожному. Все, всім гарного дня і мирного неба над головою.